Привіт, друзі! З вами Софія Деревянко.
Та Владислава Вавіліна. Сьогодні чудовий день, аби полякати вас до мурах.
Сподіваємось, ви вірите в містику.
Адже це наймістичніша екскурсія про місця страхів у Києві з дивовижними історіями та фактами присутності потойбічного світу серед нас.
Тож беріть каву та чай, а ми запрошуємо вас поринути у світ містики. Місцеві жителі та студенти розповідають, що вночі можна побачити тінь старого чоловіка у старовинному одязі. Вважається, що це викладач, який присвятив все своє життя цій академії і ніяк не може знайти спокою у тому світі. Особливо він з'являється під час екзаменаційної сесії. До речі, екзаменаційна сесія вже почалася, тож можете прийти сюди та перевірити, чи насправді це так.
Є думка, що навіть у наш час у будинку номер шістнадцять на Лютернацькій відбуваються моторошні речі. По ночах тут чують регіт, на другому поверсі бачать жіночу фігуру в білому, а на перехожих тут падає каміння. Цей будинок – це власний проєкт чиновника Якима Якимовича Сулими, який дуже любив архітектуру. Після його від'їзду цей будинок передавався з рук в руки. Він декілька разів горів, після чого у мешканців з'явилася думка, що тут живуть нечисті сили, які зовсім не люблять нових мешканців.
Щодо цього місця теж існує багато легенд. Кияни кажуть, що у Зеленому театрі або поруч з ним було кладовище для самовбивць або для нехрещених немовлят. Згодом тут з'явилася фортеця, а далі парк і кінотеатр. Однак це не заважає місцевим жителям вважати це місце містичним. Зокрема, є думка, що у Зеленому театрі живе полтергейст, якого звуть Хазяїн. Щоб не потрапити у біду, з істотою варто привітатися перед тим, як сюди приходити.
Перехід з Майдану Незалежності до станції Хрещатик знаходиться у місці стародавнього козиного болота, де, на думку наших предків, живуть чорти. Нині ця частина належить київському метрополітену. В переході зненацька можна відчути дивну схвильованість або пригніченість.
Київ – це унікальне місто з тисячолітньою історією, яке має безліч легенд. Тут ви можете зробити тематичну фотосесію або зібратися разом з друзями в цих місцях і розповідати страшні історії.
А ви оберігайтеся містичних сил, бо хто знає, в яких місцях вони ще ховаються.